Нині праздник в Ужгороді святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. І мы дивимося на подвиг сього святого, котрый тілько много зробив для Церкви Христової. Наконець завершив життя своє в Америці, де організовав величественну общину, храм, і множество, много людей привернув до Христа, до церкви. Будучи родом з Києва, образованя получив у Белграді, а потом у Северній Македонії нинішній была відкрита спеціально для хлопців-русинів з Подкарпатської Руси, де наші хлопці готовилися бути священниками, і вони і были учнями святого Йоанна. Один із таких учнів почиває в нинішньому храмі, наш протоієрей Василій Самош. Таких священників было много, вони вже всі одійшли в вічний світ, но осталися письма, що і після того, як святитель Іоанн йшов дальше, він общався зі своїми духовними дітьми в переписці. Нині Євангеліє указує нам унікальний доказ, як могли книжники і фарисеї, да й всі люди нецерковні, або, скажімо так, слабоцерковні або подозрительні, убідитися, що Христос єсть Бог, котрый зійшов з небес, воплотився від Діви Марії і як Месія готує людей повернутися у Царство Божіє. А доказ слідуючий. В один день Ісус учив, і тут сиділи фарисеї і законоучителі, котрі прийшли з усіх міст Галилеї, Іудеї, з Єрусалима. То єсть ситуація была не рядова. Рядом сиділи авторитеты, скажем по-современному. І от сила Господня перед їх очами ісціляла хворых. Но совершилося єдно чудо, котроє поразило всіх, і на котрому і заострив увагу слухачів Ісус. Принесли до Ісуса на постель чоловіка паралізованого. Четверо людей на постельці принесли до Ісуса чоловіка. Но не могли добратися до Ісуса, бо Ісус в домі молився і зціляв. А вони дерзнули вилізти на дом, на кришу дома, а восточні дома не такі двоскатні, майже рівні. Вони пробрали кришу дома, таку, наверно, 2 метри на 2 метри, фактично пів криші зняли і на мотузах опустили хворого перед лицем перед Ісусом. Як там было? Скілько там пороха сипалося із тых людей? Яка была реакція людей на тых, што залізли на кришу? Но они знали свою мету. І їхній друг паралізованый, а они хотіли його зцілити, а людей много. І они пустили його перед Ісусом. І Ісус не читав їм мораль: «Станьте в очередь». Він подивився на паралізованого, безпомочного і подивився на горящі, світлі лиця його друзів. І тоді сказав: «По вірі вашій, вас чотирьох, ісціляється сей паралізованый. Отпущаються тобі гріхы». І той паралізованый перед очами тых авторитетів, книжників, фарисеїв, котрі были настроєні всегда не признати в Ісусі Месію, паралізованый піднявся. Казало бы ся, можна было сказати книжникам, фарисеям: «Слава Богу, сей чоловік, може, якыйсь маг, якыйсь босоркун, та він ото робить всякі там чудеса». Но они заострили увагу на другому. Будучи законоучителями, они добре знали Слово Боже, в котроє сказано, што єдин Бог може отпущати гріхы. І на етому напали на Ісуса. Они не казали голосно, но в своєму умі вже осуждали. Ты дивися, Ісус сказав: «Отпущаються ти гріхы». Та што він Бог? Бог єдин може отпущати, а Ісус не Бог. Мы, книжникы і фарисеї, то не визнаєме. А Ісус, узнавши їх думкы, сказав їм: «Што вы помышляєте такоє? Як вам ся видить, што легше сказати паралізованому: „Отпущаються ти гріхы“?» Каже Ісус дальше головнішоє. Можна сказати паралізованому: «Отпущаються тобі твої гріхы». Но після тих слов має произойти доказ силы того, хто ті слова сказав, што отпущаються гріхы. А доказ якый? После тих слов паралізованый встав, взяв постіль і пішов. І от книжникы і фарисеї, і всі ті законоучителі, авторитеты сиділи і зрозуміли, дальше їм отказувати ся в признанні Ісуса неможливо. Они дальше його не визнавали, переслідовали, накінець оклеветали, засудили, убили. І, возводя Ісуса на крест, они Не могли догадати ся, як і сатана не догадував ся, якым образом Ісус спасе сей світ. Розпятіє Христа на кресті было розпятієм наших гріхов, потом смерть кресна і воскресеніє открыло перед нами путь, вход у Царство Божоє, а по адресу тому пішов на вознесеніє сам Ісус, да вже з нашим тілом вознісся на небо. І так і мы сьогодні кажеме: любый чоловік може сказати хворому: «Отпущаються тобі гріхы». Но тілько лиш Бог може сказати після етих слов: «Вставай, паралізованый, і йди». Так вони увиділи перед собою, тоті всі законоучителі, книжникы і фарисеї, што перед ним Бог во плоті, обіцяный Месія. Пребыває в його церкві, як у лікарні, готує ся, вирізає з себе апендицит гріха на сповіді, укріпляє ся причастям тіла й крові Христової, май туй возвышає ся, возростає. Готуєм ся быти вєдно со святыми церкви, по милости Божієй, наслідниками Царства Божого. Амінь.